Давай, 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 прямо, прямо. Ще прямо, давай, Вова, не зупиняйся.
Все, молодець. Рожнов Лев, Блудов Євген. Готовий, Лев? Оп!
Давай, Лев, через центр. Давай, давай, добре, Лев, права ручка, давай. Давай, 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 наліво, Лев. Перед ним. Добре, направо. Давай, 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 ще центр, біжи, біжи, наліво.
Останній.
Давай, Лев.
Добре, молодець.
Старайтеся перед зупинити, добре? Не, не за ногу зупинити, а перед.
Блудов Євген, Ониськів Олексій. Готовий? Оп!
Давай, давай, Жень. Добре, Жень, давай, давай, направо. Право, Женя, право. А це ліво, Жень, назад. Подивись трошки, Жень. Біжи, Жень, давай, наліво. Швидше, Женя. Давай, давай, ще раз наліво, давай. Добре, Жень, давай, трошки швидше. Добре, давай, давай, вертаємося, вертаємося. І прямо, давай, біжи, біжи, ще останній. Біжи швидко.
Добре, молодець.
Добре, Жень.
Ониськів Олексій, Маланчук Тадей. Готовий? Оп!
Давай, Олег. Направо. Давай, Олег, давай, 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 Олег, швидше. Біжи, біжи, Олег, зараховуйся. Прямо, прямо, Олег, прямо. Біжи, біжи, Олег. Добре, прямо. Біжи, біжи, біжи. Добре, і останній, давай, давай, прямо, давай, прямо, швидкість, вибігай.
Останній. Добре, молодець.
Добре, Олег.
Маланчук Тадей, Клименко Костя. Готовий? Оп!
Давай зараз. Давай, давай, прямо, прямо.
М'яч трошки ближче до планочки зупиняємо, будь ласка. Добре, зараз прекрасно.
Давай, давай, направо, направо туди, швидко. Швидкість.
Одною ножкою в центральному квадраті маєте бути обов'язково.
Давай, давай, давай. Давай направо.
Чотири.
І останній, направо, вправо, давай, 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 вибігай.
Добре.
Все, є, все.
Клименко Костя, Макаренко Артем. Готовий? Оп!
Швидше, Костя. Давай наліво, центр. Давай, Костя, давай, давай, давай. Давай, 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 наліво, давай, через центр, швидко. Давай, не наступив, Костя.
Не перетнув планку, повертайся назад на планку.
Бачиш, Костя, не перетнув ніжку.
То що ми будемо робити? Спочатку, Костя?
Спочатку, так? Але Кость, бачиш, це треба м'яч.
Готовий? Оп!
Давай. Добре, давай, наліво. Давай, давай, м'яч, Костя, м'яч. Перетнути, Костя. Давай, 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 наліво. Давай, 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 направо.
Три.
Ще, давай, ще один прямо, давай, прямо.
Чотири.
Швидкість.
Добре, п'ять.
Все, добре. Тьома, м'яч контролювати, давай.
Макаренко Артем, Деляшевський Давід. Готовий? Оп!
Давай, Тьома, да. Добре, Тьома, давай наліво. Через центр, так. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Біжи, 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 Тьом, прямо, біжи. Біжи. Наступи. Давай, розвертай через центр, да, наліво.
Три.
Біжи, Тьомчик, біжи, давай, давай, давай. Давай, біжи, біжи, Тьом. За м'ячем, за м'ячем.
Чотири.
І останній наліво, давай, давай, швидко, наліво, давай, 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 ще останній. Добре.
Добре, молодець.
Добре, Тьом, молодець. Тьом, давай, все, молодець.
Деляшевський Давід, Бабич Олександр. Готовий?
Давай, м'яч контролювати, бачиш?
Готовий? Оп!
Зупинись, давай. Чик, давай. Через центр, направо, право. Туди, давай, швидко. Давай, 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 ще направо.
Може, нехай він сам подумає.
Він не думає, там проблема.
То він не думає, то він хоч дивитися має. Ви ж йому направо-наліво, а він ще не знає, де то право-ліво.
Я думаю, що знає. Давид, а можна швидше трошки, наліво?